От, показую процес. Я почала в'язати шапку для дитини своєї по майстер-класу на YouTube, який я знайшла. Називається, зараз вам навіть покажу. Шапочка з вушками. Ось так саме виглядає ця шапочка. Звичайно, прикольно, там пряжа м'яка, і вона така пухнаста, ще коричнева, то прикольно. В мене пряжа ось така. Це Drops Sky в дві ниточки. Я в'яжу, і бачите, я <laughs> продовжую, що я до цього розповідала, мої початі роботи, використовувати цю нитку. Також не менш гарна робота. Це в мене був такий, як пальто, можна сказати, кардиган в'язала до своєї дитини. Або ні, це я, напевно, хотіла навіть комбінезон робити. То я тут дві ниточки з капюшоном, бачите? Але якось зупинилася і, знаєте, а дивіться, скільки пров'язано вже. Без планки в мене тут, що я хотіла так робити. <laughs> Ну, коротше, то я почала в'язати шапочку тут з вушками. Тут прикол який. Я, до речі, <laughs> в'яжу, не робила свої саме заміри, не робила зразки. Я людина не зразок. <laughs> І, кстати, звучить прикольно. Воно в усіх планах людина не зразок. Тобто тут я, бачите, роблю прибавлення на вушки, потім їх якимось там чином, я не знаю яким, вушки робляться. Трошки переймаюся, чи не буде завеликою, тому що ось так це буде виглядати приблизно. Виглядає не дуже завеликою. Вона розтягується, звичайно, ця пряжа. Ну, вона класна. В'яжу дві ниточки. Зараз осінь, колір, ну, майже передається вам на камеру. На камеру він трошечки світліший. Він такий, я навіть не знаю, який він. Лимонно-грязний. О, такий в мене процес. А ще, з чим я хочу вам з вами поділитися, це зі своїми квадратами. У мене ось моя тут штука.
Я вчора, де вони? От. Дивіться, скільки в мене, бачите, не закінчила, це на мене не схоже. Ось в мене вже стільки цих квадратів. Тут, напевно, вже 10. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 13 квадратів і з половиною. Я молодець. Дуже швидко в'яжеться, мені подобається цей процес, знаєте. Він якийсь такий особливий. Я навіть не знаю, як це передати. Можливо, це тому, що тут три різні пряжі. Тобто і такі, як три етапи. І ви дуже швидко закінчуєте ці етапи в голові. Тобто перший закінчила, другий, третій. Повністю квадрат закрився. І так заново і заново, і відчуття є, що ти робиш <laughs> багато роботи. Тобто не багато роботи, а що в тебе, як це сказати, є рух, значимий є рух, є продовження. Ну, тобто, ти якби робиш це швидко. Я не знаю, як ще пояснити. Можливо, ви, якщо в'язали бабусині квадрат у вас або з різних кольорів, розумієте, про що я. Ось. Мені подобається цей процес. Я вже, знаєте, почала, відкрила ось такий моточок. В мене 3, 3, 4, 5, 6. Було 7 повних мотків і половинка, напевно, іншого. То я оту половинку зв'язала і ось почала в'язати вже такий. Також я розпустила всі свої квадрати і використала пряжу, звичайно, звідти от сюди. То ви не побачите, ну, ця біла тут лишня, і це лишнє, і це лишнє, <laughs> треба навести тут потім порядочок. Ну, ось такі в мене продовження 13 квадратів. Ви тільки подивіться, Боже, я тільки що зв'язала ці вушка, зшила їх. Я думала, щось здавалось, що там взагалі воно якось вив'язується, потім зв'язується, але тут насамперед зв'язується безшовним швом, коротше, голочкою. Я трошки засмутилася, але це було дуже швидко. Які вони прикольні, як мені подобаються. Я зараз <laughs> розумію, що це в мене Вінні-Пух шапка. Вона, звичайно, не такого жовто яскравого кольору, <laughs> але воно дуже схоже. Як мені подобається, слухайте. Зараз я буду вже закривати, ну, якось йти на ці убавочки. Чорт, як мені подобається. Клас. <laughs> Така краса.
Ну що, хочу показати, що я зв'язала за майже, здається, це сьогодні. Коротше, не пам'ятаю, я просто зараз доробила шапку. <laughs> Я постійно буду перераховувати. Не пам'ятаю, тут 13 було або скільки. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, 13, 14, 15, 16, 17, 18. В мене вже є таких квадратів. Ну що, я не знаю, <laughs> це багато чи мало. Виглядає прикольно. Як мені хочеться вже доробити, почати їх зв'язувати, ви не уявляєте, як це хочеться. Так, це ось це. Хочу показати вам шапку, яку я дов'язала. Дивіться на цю красу. Я її доробила сьогодні вранці, дороблювала цей шнурочок. Я ще не попрала цю шапочку, мабуть, зараз піду це робити. Хотіла поміряти на дитину, не вийшло. Ось такий зад, він мені, якщо чесно, здається дуже дивним. Не знаю, як це буде на голові, але по цьому майстер-класу саме таким чином треба було робити. Але мені дуже подобається, дуже-дуже-дуже ці хвостики. Це як Вінні-Пух, знаєте. Реально дуже цікаво, як ляже саме на голову. Виглядає прикольно. Я забрала всі кінчики, то зараз піду прати. І знаєте що? Я так хочу розпочати лопапейсу, це капець. Зараз усі, я бачу, починають в'язати її, зараз вже осінь. Як мені хочеться зробити собі білу саме. І потім якісь прикольні такі візерунки. <laughs> Хочеться витратити гроші, купити пряжу. Тому що я вряд чи знайду якийсь такий матеріал, щоб, по-перше, щоб мені сподобалось. По-друге, щоб саме була та, яка потрібна, і щоб було достатньо пряжі. Ну, коротше, я подумаю. Звичайно, я подивлюсь, що в мене є, щоб не купувати. Але дуже хочу розпочати лопапейсу. Іду прати. Всім привіт! Різниця між останнім кусочком і зараз, напевно, десь тиждень, днів так 6. Я народила дитину, то тому були такі <laughs> трошки моменти, коли я не змогла записувати надалі відео. Це дуже шкода, тому що я хотіла випустити вже новий цей ролик вже на вихідних, але вийде як вийде.
Хочу завершити це відео тим, що розкажу, що ж я в'язала весь цей час, що могла, ну і взагалі, які в мене процеси, плани і так далі. Можу спочатку вам розказати про мій цей кардиган, скільки квадратів саме я зв'язала. Я взяла до лікарні цю пряжу, щоб там в'язати. Пров'язала я буквально, напевно, 3 квадрати і все. Був в мене час, але якось не вдавалося. Моя корзинка. І ось тут мої квадратики. Я вчора порахувала, в мене 20 і 5,5. Тобто, останній раз я не пам'ятаю, чи там 13 було, чи вже більше, але ось тільки я пров'язала за тиждень, можна сказати, ще там, я не знаю, 6-7 квадратів. От, то я вчора почала, ось, бачите, серединку в'язати 6-го, то в мене 25 повних квадратів є. Я не знаю, що більше розказати про це, в'яжу далі. Потім, що я встигла зв'язати, треба, боже, моя пам'ять. По-перше, я хочу для дитини, я ж зв'язала носочки, це було дуже давно, ще я зв'язала пледик з собою взяти, там була шапочка і шкарпетки такі малесенькі, <laughs> вони виявились дуже малесенькі, коли, знаєте, я народила, і вона лежить, і запитують мене, чи є у вас з собою якісь там шерстяні саме носочки, напевно. Я така, тата, звичайно, зараз принесу. Починаю вдягати, а воно так от тютелька в тютельку, і я розумію, якщо буде на неї якісь штанці, воно не налізе. І воно, ця п'яточка, вона весь цей час сповзала, я така думаю, блін, позор мені, <laughs> я не знаю, як в'язати носочки на маленьку дитину. Ну, звичайно, коли ти її не бачиш, ну, я могла, звичайно, загуглити і знати ці сантиметри, але я так на око зв'язала ось такі шкарпетки, але це було дуже замалі. Зараз перев'язую. Ви не уявляєте, яка це спроба. Я в'язала і отак. А, ось це оригінальний, так. Це завеликий, він заширокий, і ось я на такому зупинилася. Тобто оце правильна довжина ніжки, я хочу зробити їх високими, якщо що, можна під... Коротше, в мене тут була пряжа, такий моточок Drops Cotton Merino. Тут 50% шерсті, 50% хлопку. Це бавовна, так? <laughs> Хлопок. Ось, Ви знаєте, вона дуже класна, ця пряжа. У мене ось тут залишилося, я ще взяла шапочку, зараз покажу, був такий моточок. Ще, знаєте, ось він, здається, дуже старої версії, тому що ось таким чином було закріплена ця етикеточка. Ну, коротше, я не знаю, мені дісталося від когось там цей моточок, я не купляла. Вона фантастична, але такий великий мінус є. Я зв'язала таку шапочку, дивіться, яка гарненька. Я її попрала, вона, бачите, як розрівнялася петельки. Насамперед, коли я в'язала, вони вже були ось такі рівнесенькі. Спиці 4 рекомендуються, я взяла 4 і резиночку в'язала на 4, потім продовжувала далі. І все ідеально, зробила таку штуку, це щоб, знаєте, вузелочок зробити зараз. Можна було, знаєте, трошки менше, тоньше зробити тут тканину на вузелок, але, ну, коротше, ось так. І вона ідеально лягла. От шапочку я зв'язала якось на око дуже швидко. Ну, влучно. Ось така шапочка. Я хотіла під неї ось саме шкарпеточки з одного моточка. В мене якраз вийдуть. У мене ось тут залишилось от стільки. І я, тобто, зв'язала один. Ще от з цього я візьму, щоб взяти другий. Ну і, напевно, в мене ось це, я думаю, залишиться ще. Тобто 50 грамів достатньо, щоб зв'язати шапочку і шкарпетки для новородженої дитини. Фантастична пряжа, я розумію, я не багато разів в'язала із 50% шерсті і бавовни. Розумію, наскільки це класно, наскільки це реально дуже комфортно в'язати, тому що вона ідеальна, ця лицева, ну, тобто все чудово. Але такий великий мінус саме в цієї пряжі. Тут знаєте, скільки вузлів? Ви тільки подивіться. Один. Отут в мене на цій стороні вже 3 вузла, і тут ще 2, і десь ось тут був ще, <laughs> тобто 5, 6. На шкарпетках так само, тобто я в'яжу і бачу вузол. В'яжу ще і бачу вузол. Тобто я в'яжу, я не знаю скільки там, 3 ряди по колу, і в мене ще один вузол трапляється. І це в одному 50-грамовому моточку. Який це капець? Це, ну, це капець. <laughs> Дуже прикро, але я так спрятала, ну, всередину, не видно, тут видно, що щось таке, ну, не видно, не страшно, але неприємно, дуже неприємно. То ось це я зв'язала, ще дороблю на шкарпетку сьогодні і все.
Я хочу зараз прикріплити фотографію шапочки. Я ж зв'язала шапочку з цими вушками. Дуже класна, вона трішечки завелика. У мене є фотографії садочку, то я вам зараз покажу, як вона... Ну, воно там трошки далеко видно, але видно. Можливо, потім, якщо буде змога, ще прикріплю, коли зніму. Трішечки завелика, я знала, що пряжа розтягнулася, але нормально, буде ще на багато років. <laughs> От, а потім у мене ще є фотографія, це светр, який в'язала лопапейсу для дитини. Я також сфотографувала, то хочу вам показати, як саме на неї виглядає. Дуже класно, дуже класно сіла, я дуже задоволена, мені дуже подобається. А що вам розказати ще? А, згадала, я ще почала, це в мене не тут, внизу. Купила майстер-клас. Чоловік хоче, щоб я зробила іграшку, подарувала його колезі, тому що він там робить велику допомогу йому. Ну, коротше, там в нього є дитина. І я зв'язала вже шапочку, шарф я зв'язала для неї, тому що іграшку не було часу, там декілька днів залишалось, я знаю, що на іграшку дуже багато треба часу. Ну і зараз в мене час є. От, і я обирала, що саме зв'язати. Я підписана на одну жіночку в інстаграмі дуже давно. Можу, ось так там називається вона. В неї дуже класні іграшки. Я купила майстер-класи. Купила, називається на російській мові там гренка і що то там ще. Це два такі зайчики. І я саме зайчики, зайку буду в'язати. Я вже почала в'язати голову, зв'язала, але там я взяла з собою, до речі, це у лікарню також, але там були такі моменти, що треба було в'язати очі, у мене не було очей з собою, їх стягувати, холофайбером набивати. Я хотіла, думаю, добре, залишу голову, почну робити ніжки. І там в описі написано, що треба паралельно забивати холофайбером ніжки, а потім прив'язувати далі. Думаю, блін, нема ж з собою його. От. Ну, коротше, я не продовжила. Але от збираюсь в'язати ось такого зайку. Дуже він мені сподобався. І обрала в'язати в дві ниточки. До речі, в мене пряжа альпака від Drops. Вона така пухнаста. Ось я із такої, бачите, вона така волохата. То я в дві ниточки буду в'язати білого зайку. Потім там в описі ще є, здається, Я не пам'ятаю, сарафанчик чи щось з одягу є. То я також зв'яжу одяг. Але я зрозуміла, що, в принципі, не важко зв'язати самостійно якийсь одяг без опису, якось так, тим більше гачком, воно якось легко можна отут і зараз, ну, коротше, зв'язати. От. Що ще? Із планів в мене щось в мене повилітало все з голови. Я дуже, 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 дуже хочу зв'язати собі лопапейсу. Капець як. Я всі ці дні зберігала собі фотографії, що саме я хочу зв'язати. Дуже хочу білого кольору, саме основний, щоб був колір, це білий. А тут якісь такі дуже красиві, красиві кольори, щоб вони виділялися. Я вчора ввечері дивилася в інтернеті на сайті пряжі, що саме треба, яку саме пряжу хочу підібрати. Але я зрозуміла спочатку, що я б хотіла, знаєте, таку лопапейсу, як таку скандинавську, норвежську, тобто воно таку товсту, 100% шерсті, колючу, от, там, щоб в'язати п'ятерками або шістерками спицями. Але натрапляю я на Drop Sky і розумію, яка гарна палітра. В мене є декілька цих артикулів вдома різних кольорів, не тих, яких <laughs> мені хочеться. В мене реально цілий кошик цієї є Drop Sky, але такого, знаєте, гірчичного кольору, такий він аж ржавий. Потім ось такого, те, що я в'язала для дитини шапочку, лимонно-грязний. Ще в мене є там сірий, голубий, такий зелений. Ну, коротше, такі кольори, які я не знаю, навіщо я тоді замовила ці кольори, але зараз не знаю, що з ними робити. Але подивилася на білий колір. Він класний. Єдиний мінус цієї пряжі, що вона затонка. Хоча, мені здається, там 4 або 5 рекомендують в'язати спицями. От, але я пам'ятаю, я в'язала цілий светр з цієї пряжі, він дуже довго в'язався. От. Але я думаю, ну, не страшно, тому що спочатку ти в'яжеш цю кокетку, вона дуже цікаво в'яжеться, тому що ти міняєш кольори, там є візерунок, а потім просто тіло продовжити в'язати. Я думаю, що, ну, це терпимо. І я обрала білий колір, обрала такий рожевий колір, м'ятний колір, здається.
Такий, ну, голубо-зелений він. А потім іще, тобто у мене 4 кольори будуть на кокетку. Це такий дуже гарний шоколадний, бежевий, рожевий і такий голубий, ну, м'ятний. Ось. Такі кольори мені дуже сподобались. Вони так, ці кольори були разом поряд розташовані, і я могла прикласти, щоб це зрозуміти, як вони разом працюють. Класно. Спочатку я хотіла 3 кольори. Це рожевий, такий м'ятний і бежевий, але я розумію, що дуже класно мати якийсь дуже контрастний колір, там чорний або якийсь темний, щоб він виділяв, підкреслював якісь такі орнаменти. І там якраз був поряд бежевого цей шоколадний. І я думаю, блін, воно реально класно працює з бежевим, і ну і так далі. От, я ще не замовила пряжу, я все поклала до кошику. На глаз припустила, що 5 мотків мені вистачить білого кольору і по одному з цих інших кольорів. Я хотіла 4, але думаю, ну, візьму 5. Я навіть реально думаю, що 5 це забагато, але краще мати, ніж потім докупати. Тим паче, що цей білий колір я 100% потім використаю, тому що він мені дуже подобається. Порахувала, скільки це вийде. Drops Sky, вона не дешева пряжа. Саме цей артикул від Drops є дешевші, але ця коштує десь приблизно 5 євро за моточок. То в мене вийшло десь там 50 з чимось євро. Тому, блін, ну це, ну, знаєте, це не 30. Ну, коротше, я ще не замовила, але замовлю на скоро і вже хочу, дуже хочу цю лопапейсу. Але я розумію, що я обов'язково зв'яжу ще одну. Тобто це буде така, знаєте, люксус лопапейса. Ну, гарна, я знаю, що ця пряжа, вона надовго. От. Я ще обов'язково зв'яжу таку, як я хочу, таку шерстяну, щоб можна було, знаєте, вдягати от на зараз 2 градуси на вулиці. Щоб ти вділа її і все, тобі нічого не треба, ну, тобто під низ або футболку, або тоненьку кофтинку, зверху цю лопапейсу йди гуляй. От. І я розумію, що я саме використаю те, що в мене є, тому що це нерозумно купувати пряжу, коли в мене тупо немає місця, куди дівати свою пряжу. І в мене дуже багато саме із такої шерсті, але, звичайно, не того кольору, що я хочу. От в мене дуже багато є голубого.
Ну, а я розумію, що я не хочу голубий колір. Можливо, я щось там скомпоную, мені сподобається. Ну, коротше, от. Ось такі в мене плани. Хочу в'язати круту лопапейсу. Давайте зі мною. Я зараз холода вже почнуться, лопапейса це дуже доречно. То ось такі в мене плани. Поки я не знаю, що ще розказати, планів було б більше в голові, коли почала записувати відео, щось половину забула. Але я буду закінчувати це відео. Воно вийшло не коротким, достатньо таким компактним. Дякую вам за цей перегляд. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо вам є що сказати, залюбки почитаю. Побачимось з вами в наступних відео. Ще хотіла сказати, що я хочу записувати тижневі влоги, тобто з понеділка по, напевно, суботу, і десь у неділю випускати влог, і так кожного тижня. Щоб, знаєте, був... Ну, мені так подобається таке структурне відео, в тебе в голові є, знаєте, таке підтвердження, ну, не підтвердження, а, ну, така структура, що в тебе це відео за весь тиждень, і ось таким чином він пройшов, починається новий тиждень. Я люблю все починати з понеділка, щоб це було <laughs> якби нормально. Тому що до цього я просто знімала те, що було, і викладала, а зараз хочу саме робити <laughs> тижневі влоги. І вони, напевно, так і будуть називатися. Тобто вже наступне відео буде називатися зовсім, зовсім по-іншому. От, я сподіваюся, вам воно сподобається, тому що я буду дуже старатися робити, щоб воно було приємним, класним, інформативним. От. А на цей момент це все. Дякую ще раз вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь. Побачимось в наступних відео. Всім бувай!